Розповім вам швиденько про останні події. Вчора Тамарка робила рисову запіканку, ну щось у неї не получилось. Славік втратив свідомість і пішов із кухні. А сьогодні вони з маман жарили рибу. Так воняло, наче тушили жаб. Потім прийшов Славік із перегаром, і я втік, бо я таке не можу видержать. Отакі люди. А потім вечором ці дві намахані пішли в кафе. Хотіли випить кохве, но випили щось друге. І пішли в парк годувати уточок на ставку. Хліба не було, а були тільки голубці і та вонюча риба. Ну, якщо чесно сказати, то вони йшли бухать. Я точно не в курсі, їли ті уточки голубці чи ні, бо коло ставка під лавочкою Тамарка знайшла якогось дядька. Мухи гамузом літають, а він спить. Мать після роботи. Поки вона його роздивлялася, пропала маман. Оказується, пішла по морожено і по колу в баночці. А Тамарка не вміє пити з баночки, бо вічно або обільється, або губи поріже. Вона ж шерепа. І що тут скажеш, якщо воно, конечно, так і случилось, облилася. Ще й зверху мороженим наляпала на плаття. Прийшлось його стирать. У ставку. Срані сандаліки. Проснувся дядько, побачив Тамарку в ніжньому бельї. Перелякався до всирочки і подумав, що вона хоче його знасилувати. Достав палку ковбаси і почав бить нею Тамарку по спині, а вона отбивалася голубцями і угрожала дядькові, що зараз почухає там, де й не свербить. А він кричав: «Ну-ну, не торкай, бо торкну». Потім Тамарка обідилась, і ми пішли додому, бо мама не піддержала її в схватки з дядьком, а тільки лазила по землі, держалася за пузо і крякала даже не підстреленою чаєчкою, а отою уточкою. На прощання дядько пожелав їм шелестіть матньою отсюда. А Тома сказала: «Свисни в писок, цілую в плечі і до встречи». Короче, я так поняв, що буде продовження цієї епопеї. По путі обнаружилось, що Тамарка загубила тухлі, бо дуже бистро йшла, наверно. Ну, всім було пофіг. А завтра договорилися йти собирать кабачки. А на вихідних, якщо буде тепло, то підуть на пляж. Ну, на цьому в мене всьо.